Так, на шановне панство, я купив Мерседес MLW 163 але комплектація Лорінсен. Може хто знає, може хтось не знає, колись ще до Брабусу, до AMD, було це іменно оригінальний Лорінсен. Він має інакший руль, він має підголовники вишиті вещиті Лор... Лорінсен. Сер, перепрошую. Він має тут льдики. Він має тут шильдики. Він має такі... 19 дескільки коштують плюс-мінус те, що я знайшов в Америці 5800, 5600-5200. Цілу машину я купив за штуку. Він має Лоренсен так Таке теж що Лоренсен. Читвірний. Він має отакий спойлер. На даху. Він має інакше задній бампер. має бокові юбки. Тобто по нашому прогу. От такі розширення. Ніси попав після вандалю, але я його вже купив як неробочий, не на ходу. Він вже в мене зараз на даний момент заводиться, їду вперед, їду назад. Треба Розпили до гідроша. ходу нема жидкості і віддіраю радіатор. Ну, те ще, я думаю, це найдешевший Лоренсер, який можна було знайти на ринку. Я не знаю, у мене на нього великі плани, прямо на Полоонівське. Хто що скаже. По того перчика.